Реклама – це спосіб, у який виробники надають споживачам інформацію про товар чи послугу. Вони також використовують рекламу для заохочування споживачів купувати їх товар чи послуги. Їх метою є переконати вас, як споживача, придбати їх продукт, а не конкурента. Але це не означає, що рекламодавці можуть вказати вам все, що вони хочуть. Рекламодавці підпорядковані правилам та законам ринку, наприклад, Закону України про рекламу, які встановлюють стандарти та правила для рекламодавців. Наприклад, незаконно для рекламодавців надавати неправдиву або оманливу інформацію. Вони не можуть робити неправдиві твердження про свій товар. Вони не можуть робити неправдивоподібні заяви про товар свого конкурента. Отже, в межах цих правил рекламодавець має на меті вплинути на вас, щоб ви придбали певний продукт чи скористалися сервісом. Як відомо, існує багато хороших продуктів та послуг. Якщо ви не знаєте про них, ви не можете приймати ефективні рішення про те, які з них, якщо такі є, ви хочете придбати та використати. Крім того, виробники мають право робити точні твердження про те, наскільки гарний їх продукт. Якщо продукт хороший, вони безперечно повинні мати можливість повідомити про це. Реклама – це добре, тому що це джерело інформації про нові продукти, існуючі продукти та вдосконалення або зміни до продуктів. Це заохочує конкуренцію, яка може призвести до покращення продукту, зниження ціни, спеціальних пропозицій, поліпшення в постачанні та доступності і багато іншого. Як ви, мабуть, добре знаєте, реклама платить за безліч медіапрезентацій. Реклама спонсорує телебачення і радіопередачі, журнали та газети, концерти. Через товарне розміщення все частіше допомагає спонсорувати кінопродукцію. Рекламодавці спонсорують цю діяльність залежно від кількості їхніх потенційних клієнтів, які, на їхню думку, будуть дивитися шоу, слухати шоу, читати журнали чи газету або прийдуть на концерт. Через спонсорство деякі з цих заходів, такі як телевізійні та радіопрограми, надаються нам безкоштовно, хоча ми в кінцевому підсумку оплачуємо рекламу в цінах, що ми платимо за те, що купуємо. Деяко, наприклад, газети, розповсюджуються набагато дешевше, ніж це могло бути за інших обставин. А деякі, наприклад, концерти, можливо, ніколи не завітали би до міста без спонсора. Реклама допомагає споживачам порівнювати різні продукти та послуги, які є доступними, і, напевно, допомагає їм приймати кращі споживчі рішення.
Разом з тим, реклама може призвести до імпульсивної покупки, необдуманої або примхи. Це може призвести до придбання того, що ви дійсно не хочете, або не потребуєте, або не повинні купувати у цей час. Іншими словами, це може призвести до споживчого рішення, про яке ви можете пошкодувати. Ви несете відповідальність за власні рішення. Якщо ви зробите погану покупку, яка не відповідає вашим інтересам, і оголошення не було помилковим, оманливим або незаконним, ви можете винуватити лише самого себе. Отже, приймаючи рішення про покупку, важливо знати про деякі способи, у які рекламодавці можуть спробувати вплинути на вас, щоб ви придбали їх товар. Робота рекламодавця полягає в тому, щоб виставити продукт у найкращому світлі і сподіватися, що ви купите їх товар або послугу. Ваша справа, як мудрого споживача, полягає в тому, щоб приймати рішення, які, на вашу думку, будуть найкращими саме для вас.